Знаєте Євгена Дикого, такого ярого прихильника жорсткої мобілізації? Так от, йому для вивчення пінгвінів в Арктиці закупили на 450 мільйонів бюджетних гривень різних потрібних речей. 168 пляшок червоного вина, 112 білого, лише 12 ігристого, мабуть, не таке популярне серед членів експедиції, 14 кг чорного шоколаду, 14 з горіхами, багато цукерок, фісташок, червоної ікри, резинки для грошей, ну і багато чого іншого. Там, напевно, планується якесь супервідкриття або гулянка. Ну або вони у пінгвінів в заручниках і це їх вимоги. А якщо серйозно, отак і виходить, що коли кричати про інших, то голосніше всіх, що не такі, як треба, всіх мобілізуємо, знайдемо, а коли собі, то й можна. Ну і як завжди, доцільність витрат державних коштів у нас це вже діагноз.
То це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли взираються, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то отоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. В нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які
І повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться. Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.